Друзі, всім привіт на нашому каналі. Черговий репортаж про бройлера КОББ п'ятсот з українського інкубаційного яйця. Сьогодні нам тридцять дев'ятий день. На сьогодні ми повинні важити два двісті вісімдесят. Зараз будемо важитися. Значить, що по умовах утримання? Це бройлер був куплений в кількості двадцять п'ять штучок у віці, скільки їм було, у двотижневому віці, по-моєму. От, і вже живуть вони у нас. Було двадцять п'ять, зараз їх є двадцять три. На двадцятий день життя відійшло одно курча з асцитом. І вчора я вичислила ще одного асцитного. Мала таку підозру, прибрала, встигла. І дійсно воно було з асцитом. Значить, з двадцяти п'яти штук два у нас асцитних відійшло. Поки що решта всі, як то кажеться, на ходу. Що їмо? Доїдаємо комбікорм. Зараз у нас калинка. От ще тут трішечки гранулка. Це вже він фінішний у них з тридцять шостого дня, по-моєму. Доїдаємо калинку. Перед цим ми їли коудайс. Ну, коудайс мені краще, я люблю. Але калинка хороший теж, але коудайс люблю краще. І вже починаю їх поступово переводити на зерносуміш, от яку я виготовляю для бройлера. Ось всі рецепти є у нас на каналі. І е, стартова, і ростова, і фінішна. Ось така сипучка мелена, і вже це перевірено. Е, нормально вони на-, набирають вагу. Тобто доїмо комбікорм, там може кілограма три ще, і вже будемо виключно їсти сипучку. Планую утримувати до шістдесятого дня, хочу, щоб трошки вони були крупніші, я так люблю. А там уже як Бог дасть. Поки що всі на ногах, сподіваюсь, що далі й будуть на ногах. Ну, як то кажеться, на все воля Божа. Приміщення тут велике, клітка у них велика, клітка три вісімдесят на метр. Це ми самі робили і нормально їм тут, ніпелів нема, але приспособилися. Фронт годівлі у нас виходить метр, метр, там дві навісні саморобні метр, і ця навіть більша, ніж метр, досипаю, то вистачає їм. Три точки водички у них, отака велика поїлочка на постаменті чоловік зробив, і два маленькі відерця ще по бокам, то якби теж нормально. Стіни ми трошки захистили е, банера, е, постерами паперовими. І правильно зробили, тому що попередній наш досвід, я вам скажу, стіни загаджувались. Ну, це недолік швидше наш, тому що коли не врахували цей момент, але нічого. По прибиранню, значить, прибирання у нас є отака гімняна поличка, не побоюсь цього слова, застелена рекламним цупким банером. Так, рівненько я розклала. Значить, прибираємо раз у два дні, повністю вичищаю. Це прибирання займає три хвилини, друзі. Е, сиплю тирсу чисту і йодокліном. Кожні два дні. Як тільки їх взяли, то прибирали раз в три дні, а тепер раз у два дні. Оце отако, оце за вчорашній день. От вони накакали, сьогодні ще, завтра буду прибирати. Запаху аміака нема, вентиляція є, є вентилятор витяжний, є там двері, там позаду чоловіка є лаз, там ще зверху є дірка, е, ні мух, нічого немає. Приміщення було теж сановане, дезінфіковане, тут утримувались індики. Ну, поки що, поки що політ нормальний. Одне дивне мені <laughs> таке оце курчатко. Ось. Якесь воно, не знаю, не біле, якесь воно як з міліровкою. Отаке чорно-рябо. <laughs> Ти такий, ти смішний, ну ти бройлер. Ну ти якийсь дуже смішний бройлер. Отакий, він не, не біленький. А решта то, звісно, всі біленькі. Ну що, давайте будемо потрошки зважуватись. Ваги в нас по нулям. Друзі, кого піймаю, так і буде. два двісті вісімдесят ми повинні сьогодні мати. Поїхали. Я прослала рушничок, щоб вони там не ковзались. Сідай ножкою. Сідай. два двісті вісімдесят нам треба. три триста маємо. Тішечка, тіпонька, тішечка. Це півничок. Мать родная, три сімсот, ти тебе ще ноги носять? А ну, друзі, два півня, ясно, треба піймати курку. Тобі встид, що ти така, отака супермодель наша. Сідай. Сідай, Зозуля, ти дівочка. Ти дівочка на триста сімдесят. Ну, друзі, чи є сенс далі, певно, не буду їх тягати. Набір ваги самі бачите. Далі, як то кажеться, буде. На цім вам дякую за перегляд. Бажаю вам здорової, продуктивної, смачної птиці. На все добре.